Що таке лісник і чого в одних кажуть лісник, а в других кажуть лісник? Все дуже просто. Лісник складається з двох слів: ліс і никати. Тобто робити щось скритно, уничку. Так, тепер чого в одних лісник, а в других лісник. Лісник — це наголос йде на ліс. Це людина, яка у першу чергу оберігає ліс, дивиться за ним і там десь щось трошки в ничку продає. Ну, скажімо, поза документи, тобто без документів десь там. У ничку, щоб ніхто не знав. Друге діло — лісник. Тут наголос йде на ник. Никати. Нишком. Це вже там, десь у Карпатах, там, де багато лісів, от там йде лісник, там лісники живуть. Вони в першу чергу нишком так, щоб ніхто не бачив, вагони цілі продають лісу, а там ліс вже в них на другому плані. Так що, коли я говорю, що у нас лісник, не переправляйте мене, лісник, правильно казати, то у вас лісники, у нас лісники.